Всім привіт! Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року, це Вінницька область. І я вирішив подивитися до тих сімейок, яким підклав е, зверху рамочки для підгодівлі. Тобто поставив зверху рамки з медом на гніздо. І зараз я подивлюся, як вони себе поводять. Ось перша сім'я, в якій я це зробив. Як бачите, проталина на криші, бо у нас сьогодні випав невеликий сніжок, температура на дворі мінус один. І зараз ми подивимося, ось така проталина, як вони себе поводять. Ось дивіться, як вони цікаво вилізли зверху на рамочку і забирають звідси е, медок. Ця сім'я досить е, сильна. І ось так вони себе поводять. Ну, можна попробувати припідняти, що під рамочкою, подивитись, чисто з цікавості, хоч в одній сімейці. Ну, ось так розміщений е, клуб під рамочкою. Ну, все у них добре. Повертаємо рамочку назад і закриваємо кришку. Ось я підійшов до слідуючої сімейки, також е, сніжок підтаяв на кришці вулика, і подивимося, як вони себе поводять. Ось та аналогічна ситуація, тільки поменше бджіл вилізло зверху. Тобто щось їм подобається сидіти зверху. Е, дуже якось цікаво виходить, коли рамки є збоку, припустимо, вони сидять там по центрі, на центральних рамках є збоку в гнізді, то вони не хочуть переміщатися, як правило, на бічні рамки. А коли поставив їх зверху, то вони без питань просто піднялися зверху на рамку. Ось це в мене була сімейка, скажімо так, експериментальна. Хто бачив відео, яку я перетрушував на повномедні рамки. Вона стояла, скажімо, П П С вулику в середині в цьому вулику. Потім був у нас теплий день, я її пересадив з того П П С. І зараз ми подивимося, що вона тут робить. Я її для підстраховочки також дав був рамочку зверху, як і тим сімейкам. І з цікавості зараз подивимося, як вони сидять. Тобто, на рамочці зверху немає їх. І подивимося, що робиться під рамочкою. Ось так вони сидять. Вони були чудово зібралися в клуб, а зараз вони сидять ось так.
Так, ось така у нас сьогодні погодка. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.